Поговоримо про ЧАЕС. От я зазвичай вам розповідаю події на Запорізькій атомній електростанції, а тепер хотів би розповісти про події на, е, вибачте, друзі, Чорнобильській атомній електростанції. А чому так відбувається? А тому, що вчора був блекаут на Чорнобильській АЕС. Справа в тім, що президент України Володимир Зеленський вночі в рамках свого традиційного звернення повідомив наступне. Давайте зараз ми його процитуємо. Через сьогоднішній російський удар по одній із наших енергетичних підстанцій в Славутичі більш ніж три години тривав блекаут на об'єктах колишньої Чорнобильської атомної станції. Це, зокрема, нове укриття, яке убезпечує навколишнє середовище від залишків четвертого енергоблоку станції після вибуху тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та радіоактивних уламків і пилу. Також це сховище для відпрацьованого ядерного палива, в якому зберігається вісімдесят відсотків усього такого відпрацьованого палива, що було накопичено за час функціонування АЕС. Це відпрацьовані паливні збірки загальною вагою понад три тисячі двісті п'ятдесят тонн. Росіяни не могли не знати, що удар по об'єктах у Славутичі матиме такі наслідки для Чорнобиля. І це був цілеспрямований удар, в якому вони застосували більш як двадцять дронів за попередньою оцінкою російсько-іранських шахедів. Частину цих дронів вдалося збити, але удар був організований саме хвилею, хвилею дронів, щоб ускладнити захист об'єкта. Водночас восьмий день триває блекаут на Запорізькій атомній електростанції, каже Зеленський, що розпочався через російські обстріли в районі станції, і росіяни не роблять абсолютно нічого, щоб виправити ситуацію і дати змогу українським фахівцям відновити зовнішнє живлення ЗАЕС, яке мало б функціонувати безперервно в нормальних умовах. Росія свідомо створює загрозу радіаційних інцидентів, користуючись, на жаль, слабкою позицією МАГАТЕ та директора Рафаеля Гроссі, а також розпорошеністю глобальної уваги. Щоб виправити ситуацію, слабкі та половинчасті рішення не працюють. Кожен день затягування Росією війни, російські відмови від повного і надійного припинення вогню, постійні російські удари по всіх об'єктах нашої енергетики, включно з тими, від яких залежить безпека атомних станцій та іншої ядерної інфраструктури, це глобальна загроза. Уключно з об'єктами ЧАЕС та ЗАЕС в Україні розташовані п'ять атомних станцій, і кожна з них може бути мішенню для російських дронів і ракет. Важливо, щоб країни Європи, Сполучені Штати, країни Групи Семи, Групи Двадцятки реально діяли заради миру і безпеки на сто відсотків можливого. Потрібне сильне реагування та відповідний тиск на Росію з метою захисту життя. Я вдячний усім у світі, хто не мовчить, написав Володимир Зеленський. Давайте ще пройдемось по ЧАЕС, Чорнобильській атомній електростанції. Згодом я додам інформацію щодо ЗАЕС. В один блок це все зведемо. Справа в тім, друзі, що вчора станом на вечір було відомо про те, що місто Славутич без централізованого електропостачання. <clears throat> Водопостачання відновили після удару. Центральна лікарня зі світлом від альтернативних джерел працювала. На цілодобовий режим було переведено там супермаркети. Вони працювали там як пункти незламності.
Додатково. Да? Київстар, Водафон, Лайфсел, значить, направили виїзні бригади. До ранку ще намети з Де Ес Ен Ес зі Старлінком запрацювали. Говоримо зараз конкретно про Славутич, тому що там були удари, і от від цього залежить робота ЧАЕС. Ну, зокрема, це призвело до наслідків. Стало відомо станом на ранок, от буквально станом на восьму двадцять п'ять, що на всіх об'єктах Чорнобильської атомної електростанції повністю відновлено електропостачання після обстрілу Російської Федерації міста Славутич. Про це заявив міністр енергетики. Зі слів Гринчук, рівень радіації на об'єкті не перевищує контрольних рівнів та загроз <clears throat> для населення. Їх немає. Загроз для населення немає. Це ЧАЕС. Зеленський згадував, зокрема, і про Запорізьку атомну електростанцію. Ну, давайте от зараз ми й додамо з вами інформації, і я вам розповім наступне. Глава МАГАТЕ – це не просто так скрін, друзі, не просто так картиночка. <clears throat> Справа в тім, насправді, що, е, слухайте, глава МАГАТЕ заявив про ризик ядерної аварії на Запорізькій атомній електростанції через е, знеструмлення. Я хочу сказати про те, що станція вже більше тижня залишається без зовнішнього електроживлення. Це є найбільш, найбільшим продовжуваним подібним випадком за більш ніж три з половиною роки цієї війни. Хоча зараз станція являється, вибачте, впорається завдяки своїм аварійним дизельним генераторам, останній лінії оборони, і поки що вони працюють, безпосередньої небезпеки немає, але ситуація явно нестабільна з точки зору ядерної безпеки. Жодна зі сторін не виграє від ядерної аварії, сказав Гроссі. Тобто вже навіть Рафаель Гроссі, абсолютно цей безмовний, безхребетний, безяєчний чувак, глава МАГАТЕ, вже навіть він каже про те, що може бути аварія. Ну, якщо вже Гроссі каже, що може бути аварія, ну, то проблемки таки дійсно є. Нинішнього об'єму палива для роботи генераторів на АЕС вистачить на десять днів, і його запаси регулярно поповнюють. Я, до речі, робив окремі випуски у себе на YouTube-каналі Бібік Онлайн про ЗАЕС і про ЧАЕС також сьогодні буду робити, ну, більш об'ємніше, так, <clears throat> з деталями. Якщо хочете, заходьте, будь ласка, підписуйтесь, друзі. Я, я це все до чого? Це не те, що в якості реклами, це просто щодо того, що, ну, зараз немає часу багато розповідати, а там от конкретні об'ємні шматки, десятихвилинні фрагменти щодо конкретної теми. І я вже розповідав про те, що розмови російської окупаційної влади про те, що вистачить роботи генераторів на двадцять днів, вони не відповідають дійсності, тому що е, коли я робив, працював над цими блогами, то українські спеціалісти, які працювали безпосередньо на Запорізькій атомній електростанції, вони говорили про те, що роботи цих генераторів вистачить на десять максимум чотирнадцять днів. Але аж ніяк не про двадцять. Тому е, з цим виникають проблеми дійсно. Тому Гроссі навіть каже, що закликає Росію і Україну до співробітництва для ремонту Запорізької атомної електростанції. А ось так. Більше того, друзі, в Є С закликали Росію негайно вивести з ЗАЕС всі сили, повернути контроль над станцією українській владі. І з відповідною заявою виступив е, виступив голова зовнішньої дипломатичної служби Європейського Союзу. Заявляється, що спроби Росії незаконно захопити українську ЗАЕС не мають о, підґрунтя. Згідно з міжнародного права, Росія має негайно і безумовно, і повністю вивести всі свої сили, військову техніку і інший несанкціонований персонал з Запорізької атомної електростанції і всієї території України. Ну, дякую за такі заклики. Головне, щоб вони спрацювали, але, на жаль, підстав стверджувати, що вони спрацюють і Росія передасть нам електростанцію, немає. Хоча, знову ж таки, знову ж таки, я коли робив ці випуски на Бібік Онлайн, я от вийшов на одну таку думку, яка, відштовхуючись від слів самого Зеленського в дві тисячі двадцять третьому році, він сказав про те, що Росія готується передати Запорізьку атомну електростанцію нам, але між тим вона хоче її дистанційно підірвати. Не виключено такий варіант, при якому Російська Федерація може довести до критичного стану Запорізьку атомну електростанцію, потім зрозуміти, що вони мавпа з гранатою, вони не впораються, треба буде передати Україні і сказати потім: дивіться, от ми там три з половиною роки нормально обслуговували станцію, війна, боєприпаси, там удари, все було у нас окей. А як тільки передали Україні, так вона одразу і вибухнула, одразу і аварія відбулася. Це, друзі, хитрожопний, вибачте на слові, план Російської Федерації, один з, який може бути. Тому треба, ну, уважніше до цього поставитись. Тобто Росія може звинуватити Україну в, хоч і планує звинувачувати Україну в подібних аваріях. Але от чи передасть вона станцію, велике питання, поки що у мене принаймні є щодо цього певні сумніви.
Ситуація, яка склалася на Запорізькій атомній електростанції. тридцятого вересня президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні сказав про те, що сім діб ЗАЕС перебуває без зв'язку з українською енергосистемою, живлення забезпечують резервні дизельні генератори, причому один із них вийшов із ладу. Ситуація на станції аварійна та критична, сказав Зеленський. МАГАТЕ традиційно занепокоєне. Зрештою, ситуація не змінилася з березня двадцять другого року. МАГАТЕ постійно відтоді занепокоєне. В ЄС е, вимагають від Росії негайно забиратися із Запорізької атомної електростанції. Але, е, от, власне, яка ситуація, за вашою оцінкою, там наразі складається? Про що свідчать такі дії окупантів? Я просто пригадую нашу з вами минулу розмову, вона відбулася у серпні цього року, де ви говорили про те, що росіяни будуть намагатися робити все, аби перепідключити Запорізьку атомну електростанцію до своєї енергосистеми. На початку вересня на ЗАЕС був Кирієнко, який якраз і опікується цими питаннями. Те, що відбувається зараз, це ядерний шантаж зараз, ну, враховуючи так політичну ситуацію, чи це елементи і кроки до ось цього перепідключення, чи і те, і інше?
А, окей. Знаєте, я можу вже починати виходити на такі е, коментарі з табличкою, що «а я же говорив». Да, тому що дійсно в серпні ми саме такий сценарій проговорювали, що він от саме так і буде відбуватись, перепідключення Запорізької атомної енергосист-, Запорізької атомної електростанції в російські енергосистеми.
Мгм.
Тепер ми просто спостерігаємо цей сценарій. І, ну, буду, буду відверто казати, да, ми маємо тепер розплачуватись за власні помилки. На жаль, ми розплачуємося за помилки нашого військово-політичного керівництва Запорізької АЕС, яке розпочалося з заперечення цього факту ще з весни дві тисячі двадцять п'ятого року, коли в перший раз було зафіксовано розбудову цих систем ЛЕП для підключення станції, і почалися ці розмови. А конкретно, я думаю, варто було б задавати вже питання нашому Енергоатому і нашому Міністерству енергетики, і тому, хто його очолював, як так сталося спокійно, ну, що те, що сталося. Те, що на сьогоднішній день роботи на резервних е, потужностях, на, на генераторах Запорізької АЕС, дійсно ситуація незрозуміла, в якому сенсі. Хорошого в цьому немає нічого.
Мгм.
Е, напевно, що це точно є порушенням технології. Я зустрічав коментарі, якщо не помиляюсь, в середу, в, ой, в середу, в суботу, в неділю, після того, як вийшла низка повідомлень в міжнародних СМІ про це, про саме можливість повторення Фукусіми. Так от зустрічав, що наші експерти достатньо незалежні і достатньо вагомі, кажуть, що в принципі це не призведе до ядерної катастрофи, що вказує на те, що це точно не ядерний шантаж з точки зору росіян.
Мгм.
Те, що ми розігруємо цю карту, ну, оскільки ми розмовляємо тут між собою, скажімо так, да, ну маємо себе не обманювати. Значною мірою такий спосіб ми тиснемо зараз на світ для того, щоб все ж таки спробувати унеможливити для росіян перепідключення і реінтеграцію Запорізької АЕС фактично в російську енергосистему, ну і її остаточну анексію. Тому що, повторюсь, експерти кажуть, що це не призведе до ядерної катастрофи, ну не має призвести і нема для того поки всіх передумов принаймні. Проте, дійсно, що відбувається, да, тут варто сказати, ви вже почали, пані Олена, і це абсолютно вірно. Треба дивитися на це в перспективі. Тоді стає зрозуміло, що взагалі відбувається. На жаль, ми в такому швидкому світі живемо, що ми вихватуємо вже якісь інформаційні повідомлення по факту, і воно не зовсім зрозуміло. Ми дивимося на це з самого початку, тому навіть якщо ми просто беремо попередній місяць, безпосередньо вересень, що відбувалося? третє, четверте, п'яте вересня на, в Енергодар і на Запорізьку АЕС візит пана Кирієнка. Причому, що дуже цікаво, що на відео від пропагандистів потрапляє шматок їх розмови з директором Запорізької АЕС від окупантів про те, що вони закінчують тендери по закупівлі обладнання для охолодження реакторів насосних станцій, і е, збираються відновити генерацію на всіх шести реакторах. Я просто нагадаю, що в серпні, коли ми розмовляли з вами, і в, до того в липні, коли ми розмовляли, наші експерти незалежно казали, що росіяни можуть відновити генерацію на одному реакторі. Виявляється, вони одразу про всі шість думають, тобто це повноцінно.
Мгм.
Це був початок вересня. Через два тижні після того фактично виходить велике інтерв'ю директора Запорізької АЕС від окупантів, який каже наступні речі, що, що вони вже е, провели атестацію всього персоналу, який буде заступати на роботу Запорізької АЕС тепер дуже російський, за російськими законами, за російськими стандартами, і це відбудеться до кінця року. І що повноцінно повторив він, що вони готові відновити генерацію, яка буде поставляти електроенергію на територію Російської Федерації. Після цього збирається МАГАТЕ, не Гроссі і оця команда сліпих, які сидять на Запорізькій АЕС і не бачать, хто куди стріляє, да, зазвичай, і взагалі, що там на ЗАЕС відбувається. А як організація, тобто всі країни зібрались, видали постанову, яка зобов'язує, звертається до Російської Федерації з зобов'язанням повернути Запорізьку АЕС під контроль України. І одразу після цього стається оцей блекаут. Блекаут стався, тут теж дуже важливо розуміти, що ця провокація...
Мгм. двадцять третього вересня це було, правильно?
Да. Да. І головне, де точка роз'єднання Запорізької АЕС? Вона знаходиться на території Енергодару. Тобто вона на підконтрольній Росії території, ми не маємо туди доступу, ми нічого не можемо зробити. І вже на сьогоднішній день це восьмий день, по суті, коли Запорізька АЕС на резервному живленні, росіяни нічого не роблять. Більш того, пару днів назад виходила їх офіційна спікер від Запорізької АЕС, від окупантів, знову ж таки, від Росатому, яка сказала, що вони не можуть полагодити Запоріж... лінію з'єднання, тому що там постійні обстріли України. Це абсолютно не відповідає правді. І, наскільки я розумію, ніхто навіть не запрашував ніяких там да, зупинки, у тому числі обстрілів, да, там, бойових дій для того, щоб провести якісь ремонтні роботи безпосередньо на Запорізькій АЕС, на лінії з'єднання. Тобто все це вказує про що? Що росіяни просто навмисно все роблять для того, щоб довести за планом це до якогось отакого сценарію ядерного шантажу і просто потім перемкнутися, перемкнути всю систему до себе і сказати, що таким спосіб вони врятували Європу від чергового там Чорнобиля чи від чергової Фукусіми. Все йдеться до того, на жаль, наші заяви на сьогоднішній день нашого керівництва, вони скоріш це пришвидшують, ніж навпаки це сповільнюють. Тому що якщо ми кажемо, що дійсно можливий такий сценарій, то росіяни просто покажуть, як вони його можуть вирішити. І якщо весь світ буде турбуватися, що воно може вибухнути, він буде він погодиться на російський сценарій. І це не питання політики, це питання ядерної безпеки. Це ми теж мали би усвідомлювати, розуміючи, про що йдеться. То, повертаючись в самий початок, можна сказати, що російська операція з реінтеграції Запорізької АЕС майже закінчилась. А далі це призведе до ще гірших наслідків, безумовних, тому що це дозволить росіянам з постачати електроенергію на окуповані території і відновити певний промисловий потенціал, в першу чергу окупованих територій, чого вони, власне, намагаються зробити і що вони втрачають. Тому, ну, нічого хорошого в цій ситуації немає ні з якого боку. Проте дозіметри поки що зарано готувати для того, щоб заміряти. І, але, да, не будемо забувати, що це русські, і які б вони не були, вони русські. І тому там, в незалежності від поточної ситуації, Запорізька АЕС дійсно може статися все, що завгодно, враховуючи, що ті ж самі кадирівці, які там базуються, наприклад, да, влаштовують систематичне тренування, полігони і стрільбища прямо безпосередньо на, на території станції.